Я обіцяю, що це вже останнє коротке відео на тему того, що в мене вийшло відео на Ютубі на 12 хвилин, але я, правда, над ним старалася. Будь ласка, перегляньте його, я буду спамити цим відео до тих пір, поки там не набереться 100 тисяч переглядів. Ну, звичайно, я жартую, але мені правда важливо, щоб воно залетіло хоча б трошки в рекомендації, хоча б на 200 переглядів я хочу. <laughs> Багато я хочу, звісно, я просто не знаю, я не сильно розбираюсь в Ютубі, я не знаю, як тут працюють оці от алгоритми, як змусити оце відео, щоб воно залетіло. Ну, частково розумію, але частково і не розумію, бо того що, ну, я бачила купу відео хороших, якісних, які набирали всього лиш по 100 переглядів. І я не хочу, щоб таке сталося з моїм відео. Так що я сподіваюся, що ви, моя неіснуюча аудиторія, мене підтримаєте і зробите все, аби це відео залетіло в рекомендації, і щоб я стала як містер Біст, тільки трошки інший, трошки на іншу тематику, правильно? Все. Усім дякую ще раз. Сподіваюся, що ви там знайдете щось корисне для себе, або просто познайомитесь зі мною, з моєю творчістю. Можете не шукати там щось корисне для себе. Може, ви і так уже все знаєте без мене. Я звідки знаю, хто там, кому це відео попадеться. Звичайно, пишіть свої коментарі, пишіть ваші відгуки, що ви думаєте з теми, яка у відео говориться, промовляється. Тема там людей, які на нас якось впливають, але не думайте, наш канал не буде стосуватися якоїсь психології, якоїсь філософії. Я все-таки буду на літніх канікулах знімати про правознавство і більше про якусь таку тематику, про якусь криміналістику, щоб в подальшому розвиватися у цьому напрямку. Так? Все, усім дякую.